Я хочу продовжити е, наше богослужіння словом про, про нашого Господа Ісуса Христа і про те, що Він зробив заради кожного з нас. Бо сьогодні, можливо, хтось пам'ятає, сьогодні друга неділя місяця, день, коли ми приймаємо разом в єдності причастя. Але перш ніж приймати причастя, потрібно розуміти взагалі, що це таке, навіщо це нам. І я хотіла б закласти зараз основу, це Дії, четвертий розділ, дванадцятий вірш. «І нема ні в ком іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали». Це про Ісуса Христа. У нас немає інших богів. У нас, ми не можемо спастися своїми справами, ми не можемо спастися, врятуватися, ем, не знаю, вірою в себе, самовдосконаленням, чимось іншим. Нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, що ним би спасли, спастися ми мали. Ісус Христос прийшов на цю землю, Син Божий. Він помер заради кожного з нас. Його жертва, Він на третій день воскрес, але сам факт Його жертви – це ціна дорогоцінна за наше з вами викуплення. З самого початку людства гріх відділив людину від Бога. Люди, звісно, за керівництвом Бога, вони в Старому Завіті, щоб отримати якесь прощення, тому що ми з вами люди недосконалі. Мабуть, не пройде і дня, як ми не зробимо щось або не подумаємо про щось погане, тому що ну от ми живемо в такому світі з вами, в світі гріховному. А Біблія каже, що цим світом править сатана. І поки ми живемо на цьо, на цій землі, ми так чи інакше, ми можемо, звісно, себе дисциплінувати і старатися поступати якось правильно, але все одно, якось у думках, ми якось, може, розізлилися на кого або що, ну, вчиняємо гріх. І з самого початку історії людства люди, вони приносили, ем, щоб отримати прощення, приносили жертви. Там ягня, теля, козла. Алла Віталіївна розповідала, що там жертви приносилися і подяки, так? Ной приніс жертву подяки. Але ці жертви, це було лише тимчасове рішення.
Кров тварин, вона не могла змінити серце людини. Вона якби показувала Богу, що людині важливо прощення отримати від Бога, ставлення людини, але все одно змінити серце кров тварини не могла. Нема ні в ким іншим спасіння. І коли прийшов Ісус, Він став тією досконалою жертвою, тим чистим агнцем. І цієї жертви було вже достатньо. Першому Петра, перший вірш, перший розділ з вісімнадцятого по дев'ятнадцятий вірш написано, що ви відкуплені не тлінним сріблом або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Уявіть собі, що ви маєте, може комусь не треба уявляти, але, знаєте, уявіть, є величезний борг, і який ну, ну просто ну, нереально сплатити, ну, не, не, неможливо. Не вистачить років заробити ці гроші, якось ну, віддати цей борг. Так сталося. Ну, от з'явився цей борг, але ну, неможливо просто. Але приходить хтось інший і просто каже, я заплачу за тебе, ти не турбуйся, і виплачую за тебе всю суму. Це зробив Ісус. Його кров – це така цінність, яка заплатила наш борг перед Богом. І цього достатньо. Немає відсотків, немає нічого, немає претензій у Бога до нас, якщо ми приймаємо цю жертву, якщо ми погоджуємося з тим, що Ісус заплатив за нас і віддав цей борг. Ісус Христос, Його жертва, вона подарувала нам можливість цю свободу мати і подарувала нам цю силу зцілення, яка є. Ісая п'ятдесят третій розділ, з четвертий п'ятий вірш, написано, що Він узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, і Його ранами ми зцілились. Бог, Він піклується не тільки про наш дух, Він піклується і про нашу душу, і про наше тіло. І завдяки Його жертви, завдяки Його е, крові, ми маємо з вами цю можливість зараз брати це слово і стояти і просити у Господа для себе зцілення.
Тому що Господь, Він взяв вже, як Алла Віталіївна казала, да, дві тисячі років тому Ісус Христос зцілив. І зцілив не тільки її, зцілив кожного. Віримо ми в це чи не віримо, це вже наша частина, а це вже відбулося. Ісус Христос помер заради нас, на третій день воскрес, і ранами немочі наші поніс, наші хвороби поніс, і Його ранами ми зцілилися. Приймаємо ми це чи ми не приймаємо? Е, знаєте, якщо ми хворіємо з вами, це не означає, що не потрібно приймати ліки. Це не означає, що Бог дав нам мудрість, і я вірю, що Господь, Він дає е, і лікарям мудрість, і вчитися, і лікувати. І ми маємо приймати, ну, слухатися лікарів. Але чи вся наша надія покладається на ліки? Чи ми беремо це відкриття від Господа, що ранами Його ми зцілені, і беремо Його е, Слово і проголошуємо в своє життя, і приймаємо зцілення, приймаємо, знаєте, те, що Господь хоче нам дати. Кров Христа, вона дає нам перемогу над силами темряви. Я хочу зачитати Об'явлення дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. А в Об'явлення дванадцять десять раніше там написано, а, в мене, мабуть, не те місце написано, але я почув... А, так. Влада скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч, це про диявола. В іншому перекладі просто написано, що він є обвинувач братів. Ми з вами, як християни, ми стикаємося з тим, що е, до нас часом приходять, от ми прийняли Ісуса Христа, ми покаялись, в нас було життя до знайомства з Богом. І якісь гріхи, щось ми робили, там неправду якусь. Ми покаялись, Ісус Христос вже нас виправдав, вже нас викупив. Але приходить диявол, і він починає нас звинувачувати. Він починає, він як цей обвинувач, намагається залякувати, намагається нагадувати нам про минуле. Це може бути. І я вам так скажу, і це Слово Боже каже, що це не страшно, бо ми читали, що ми можемо це перемагати Його кров'ю і словом свого свідоцтва. Ми можемо перемагати ці звинувачення, тому що вони геть не мають сили і не мають вже влади. Так, це було.
Ніхто цього не відміняє. Але Ісус Христос, Він своєю жертвою, Він каже, це було, але тепер ти нове творіння. Все, на те ми вже не зважаємо. Твій борг, він вже сплачений, відсотків немає. Твій брудний одяг, він оновлений, він чистий. Ми коли е, перебуваємо під покровом Ісуса Христа, ворог не має права нас торкатися. І дуже-дуже важливо про це завжди пам'ятати і не давати цьому обвинувачу звинувачувати нас у чомусь. Завдяки жертві Ісуса Христа ми, як церква, ми можемо, е, знаєте, з'єднуватися з Богом. Немає вже розділення цього. Ми можемо напряму спілкуватися з Ним. Через гріх людина була відділена від Бога, але через кров Христа ми з вами стали Його дітьми. Єфесян, другий розділ, тринадцятий вірш, написано: «Тепер, коли ви були колись далеко, стали близькі Христовою кров'ю». Це означає, що ми можемо приходити до Бога не як чужі, не як до якогось там далекого, мудрого, бородатого дядька, і там якось, ну, не знаємо, як підійти. Знаєте, хтось колись ходив в, домовлятися в якісь держструктури, там, і вам треба постукати в кабінет начальника, не знаю, для фінального підписа, там, чи пройти медкомісію, чи щось таке. Це стрес. Там важливі люди нам здаються, або, знаєте, чи з владою спілкуватися. Це треба мати впевненість в собі. І от Господь, Він дає нам цю впевненість, що ми вже свої. Коли в нас, е, знаєте, е, є такий жарт, е, секретний об'єкт, якийсь суперсекретний об'єкт, йде такий малий, йде з рюкзачком і такий проходить охоронцю: добрий день, добрий день, а, а нікого не пускають, бо не можна, там купа загороджень, такі вивіски, не можна. Добрий день, і хтось там його питає, ти куди? А я до мами. Знаєте, і проходить. І це те, що нам дає жертва Ісуса Христа. Ми можемо приходити до Бога в простоті, як ми є, як діти просто. Нам відкриті ці двері, прийти до Бога, щоб в нас не було на серці, щоб в нас не було в думках, якісь, як до батьків. Ми ж не приходимо до батьків тільки коли в нас, ну, прям, ну, геть, ну, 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 ну просто. Ми, ми часом дзвонимо і кажемо, як в нас справи, ми розповідаємо якісь свої невеличкі проблемки там, або й великі теж. І ми маємо з вами цю благодать Завдяки жертві Ісуса Христа приходити до Нього як до Батька з усім, що нас турбує. Поганий день, хтось образив, гарний день, хтось похвалив. Йому цікаво, Він нас очікує, бо ми колись були далекі, але стали близькими кров'ю Христовою. Ісус і Його жертва, вона повертає нас до цієї Божої присутності, де є мир, любов, прийняття. Але ці всі речі, знаєте, вони, ми не можемо, от ми чуємо це, ми не можемо просто проголошувати зцілення якесь і вірити тільки там в кров Христа, чи щось, чи, чи треба просто от взяти там е, тричі е, місце з Біблії, там Ісая п'ятдесят три, там він поніс всі немочі. Цього недостатньо. Потрібно вірити у те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю заради мене. Скажи, Ісус Христос прийшов на цю землю заради мене. Причастя – це не просто символ, це духовний акт, через який ми приймаємо силу Його крові, нагадуючи про свою жертву. Але перш ніж приймати причастя, ми маємо прийняти особистість Ісуса Христа як своїм Господом, як своїм Спасителем.